Та спорту спортивних інструкторів з нагоди професійного свята. Нагородження проводили заступник голови райдержадміністрації Роман Мамчук та начальник відділу молоді та спорту райдержадміністрації Петро Самборський.
Перш за все, всім вам бажаю міцного здоров'я, щастя, успіхів в навчанні, добробуту в сім'ї, взаєморозуміння, злагоди і дружби. Наша спортивна сім'я Надвірнянщини має чим славитися. Сьогодні ми постараємося озвучити, нагородити самих достойних наших вихованців району. І дуже приємно, що із трьох нагород, які були нагороджені представники області, в п'ятницю відбулося нагородження у обласній державній адміністрації. І дві відзнаки нашої області, два ордени слави Прикарпаття із трьох приїхали до нас у Надвірну. Сьогодні ми їх будемо теж вручати.
Це чудесне свято, тому що навряд чи знайдеться людина, яка в тій чи іншій мірі не була причетна до фізичної культури, до спорту. І фізичну культуру, і спорт люблять всі. Коли я дивлюся в зал, ми бачимо зовсім юних спортсменів, бачимо людей, котрі зараз приносять безпосередню славу надвірнянського спорту, бачимо і ветеранів, які впродовж цілого життя не зрадили його.
Отже, нагородження відбувалося таким чином. Спочатку нагороди вручили ветеранам спорту за високі особисті досягнення, активну участь у популяризації спорту та з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Нагороджені Іроденко Василь Михайлович, якому вручили дві золоті медалі, одну срібну за перемоги у всеукраїнських змаганнях по плаванню. А також Палатайко Василь Миколайович, Басайчук Ярема Йосипович, Касюк Ярема Миколайович, Попадинець Володимир Іванович, Колків Михайло Дмитрович, Борняк Лев Дмитрович, Чих Василь Дмитрович, Климович Алла Степанівна, Реміцька Іванна Васильівна. В цей день були відзначені нагородами як ветерани. Тренери та працівники ДЮСШ за високі показники у роботі пропаганду фізичної культури і спорту та з нагоди Дня фізичної культури і спорту були відзначені такі наступні високі майстри своєї справи. Боднарук Євген Миколайович, Бойчук Микола Дмитрович, Теребушка Роман Миколайович, Наконечний Володимир Володимирович, Лукаш Світлана Михайлівна, Гринів Віталій Михайлович, Вінтоняк Тарас Мирославович, Том'як Ігор Михайлович, Тимінський Іван Васильович, Катаман Олексій Іванович, Петріщак Ярослав Васильович, Рудак Василь Михайлович.
Відзначені викладачі фізичного виховання за високі показники в роботі, пропаганду фізичної культури і спорту та з нагоди Дня фізичної культури і спорту Галайчук Василь Іванович, Половко Василь Юрович. Спортсмени за високі спортивні досягнення з нагоди Дня фізичної культури та спорту Гонтюк Роман, Семенюк Марія, Сайко Олена, Лазарів Ольга, Типусяк Оксана, Чик Тетяна, Пінчук Віра, Сіщук Вікторія, Куниська Олена, Мигович Руслан, Кретова Надія, Реміцька Уляна, Ільків Наталія, Дем'янець Леся, Гунда Христина, Микитин Андрій, Мусаєва Олена, Онуфрак Василь, Мигович Ліда, Остапюк Михайло, Галушка Оля, Квятко Назарій, Струк Руслан, Поварчук Назарій, Романенко Роман, Голинський Олег, Шваюк Роман, Рудюк Олександр, Літвінас Мар'яна, Мусаєв Віктор, Лешко Ростислав, Зінкевич Сергій, Іроденко Ліда, Диско Ярослав, Диско Тарас, Шуфлін Віктор, Микитюк Роман. Також цікавий момент. За підсумками спартакіади по футболу до Дня Незалежності і між командами спортивних шкіл і командами підприємств були нагороджені цікавими призами та м'ячами. Відповідно, лікарня за третє місце, РЕМ за друге, ВАТ «Нафтохімік Прикарпаття» за місце. А серед підприємств третє місце коледж, друге місце РДА, перше місце СДЮШОР, Хімік, ВАТ «Нафтохіміка Прикарпаття». Почесною грамотою Міністерства України по спорту відзначений Катаман Олексій, тренер стрибунів із трампліна.
Хочу побажати, щоб підприємства, влада, всі згадували про спорт, згадували про те, що вони займалися колись спортом, згадували про роль спорту в житті суспільства, про роль спорту в житті держави не тільки один раз, один день в рік. А щоб ту титанічну працю, яку проводять спортсмени, яку кожен день проводять тренери, щоб ця робота цінувалася, щоб ця робота належним чином віддячувалася, щоб ми хоча б в найближчий час вийшли на той рівень, який тут є багато присутніх спортсменів, які виступають на міжнародних змаганнях. І ви прекрасно знаєте, як, на якому рівні підтримують спорт в деяких державах світу. Так я вам бажаю, щоб ваша праця належним чином була відзначена.
І на